Маруся та ведмідь у віршах. Дід і баба внучку мали, дівчинку Маруся звали. Якось в ліс пішла вона, з подружками не одна. Всі юрбою подалися, а вже в лісі розбрелися. І йшли, шукаючи грибки, маслючки, боровички. Тут Маруся помічає, що самісінька блукає, і не счулася мала, як у хащі забрела. Як Маруся не гукала, лиш луна відповідала в лісі темному, густому. Як дістатись їй додому? Довго дівчинка блукала і стежину відшукала. Привела її стежина до старенької хатини, прочинила двері в дім, нікогісінько у нім. Дівчинка зайшла несміло і на лаві з краю сіла. Хто ж господар тої хати? Жив у ній ведмідь кудлатий. Просто він у ту годину вийшов з дому по малину. Повернувся він додому, бачить гостю незнайому. Дуже тут ведмідь зрадів, на всю хату заревів. Залишайся в мене жити, будеш в домі все робити. Витопиш щодня у печі, полатаєш драні речі, будеш хату замітати, рушники і ковдри прати, звариш каші і борщу. Я тебе не відпущу. Що ж Марусі тут робити? Стала у ведмедя жити. За домівкою сумує, як вернутися, міркує. Раз Маруся до бурмила підійшла і попросила: В гості до бабусі з дідом відпусти перед обідом. Я із борошна й вершків напечу їм пиріжків. А ведмідь відповідає: Ні, тебе я не пускаю, що заблудишся у хащі. Сам я віднесу я краще. Ох, Маруся й зраділа, бо цього вона й хотіла. Як заснув ведмідь, мала пиріжечків напекла, потім в козуб умостилась, пиріжечками прикрилась і тихесенько сидить. А ведмідь все спить та спить. От прокинувся ведмідь, козуб перед ним стоїть. Він його на спину взяв і в село попрямував. Мимо сосен і беріз йшов ведмідь, гостинці ніс. Ох, промовив клишоногий, натомив я дуже ноги. Ну ж бо сяду на пеньок, з'їм рум'яний пиріжок. Та Маруся не дрімає і за спини промовляє. Сиджу височенько, дивлюсь далеченько. Не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабі, неси діду.
Ох, зітхнув ведмідь, яка невгамовна і зірка. Мимо сосен і беріз далі кошик він поніс. А як знову притомився, серед стежки зупинився. Ну ж бо сяду на пеньок, з'їм рум'яний пиріжок. А Маруся не дрімає, знов суворо промовляє. Сиджу височенько, дивлюсь далеченько, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабі, неси діду. От ведмідь собі зітхає, але далі в путь рушає. А врешті у село прийшов, хату дівчинки знайшов. Козубок зі спини зняв, хвіртку відчиняти став. Як почули це собаки, кинулись на небораку. Втік із ляку клишоногий, не шукаючи дороги, ні про що не мав і гадки, біг до лісу без оглядки. Дід і баба до порога дивляться, нема нікого, тільки козуб біля дома. От цікаво, що ж у ньому? Козубок вони відкрили і Марусю в нім уздріли. Стали й внучку обіймати і розумничкою звати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.